Всім привіт, друзі! Я дуже люблю цукіні, тому хочу поділитися з вами одним із своїх улюблених рецептів. Дуже часто готую, так як це швидко, корисно та дуже смачно. Для цього нам знадобиться цукіні. Я взяла ось такий зелений та жовтий, взяла 3 морквинки, все молоденьке, таке воно свіженьке, морква дуже-дуже солодка, ну і, звичайно, молоденька цибулинка. І зараз з вами приготуємо цю смакоту. Швидко, 10 хвилин, і наш обід або ж вечеря готові.
На розігріту сковорідку я наливаю олію і будемо все з вами обсмажувати. Викладаю цибульку і обсмажую десь 2-3 хвилинки. Як тільки обсмажилась в мене цибулька, додаю трішки цукру, десь одну чайну ложечку, та додаю сіль. Трішки закарамелізую цибульку. Головне не пережарити овочі, щоб вони всі були альденте. Сюди додаю моркву і все перемішую. Знову готую пару хвилин. Зараз буду додавати сюди вже цукіні, як моя морква обсмажилась. Перемішуємо і знову готуємо 3-4 хвилини. За бажанням можна додати спеції, які ви любите. В мене це перчик чилі, так як я люблю гостреньке, і італійські трави. Ще хочу додати трішки часничку. Можна додати сухий часник, але це вже за смаком, як вам більш смакує. Все перемішуємо, пробуємо на смак, додаємо, що нам ще чого не вистачає, можливо, солі трішки. А так, в принципі, все готово. Буквально пару хвилиночок і наша смакота вже буде готова.
Овочі в мене готові і можна вже проводити дегустацію. Ви знаєте, можна так їсти цю смакоту, але я дуже люблю з грецьким йогуртом. Ну, не знаю, чому зверху викладаю грецький йогурт і смакую. Це дуже смачно та корисно. Завжди на вечерю собі готую ці овочі. Так, ну а тепер спробуємо. Дуже люблю альденте, щоб вони були хрусткі і не пересмажені.
Все вийшло просто ідеально. Хрусткі, такі гостренькі, все, як я люблю. Друзі, якщо вам сподобалась така страва, обов'язково її приготуйте та напишіть мені в коментарях, як вона вам. Також можете спробувати скуштувати її з грецьким йогуртом. Це надзвичайно смачно. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми зі своїми друзями, коментуйте та готуйте за моїми рецептами. Ну якщо не підписані, то обов'язково підписуйтесь, а ми з вами побачимось і будемо готувати щось смачненьке.